Хотіли знеструмити Львів. Кіберфахівці СБУ викрили агентурну групу російського ФСБ, яка готувала ракетний удар по енергетичній інфраструктурі Львівщини. Зрадниками виявилося подружжя місцевих мешканців. Головним затійником зради виявився в'язень. Чоловік, який співпрацював з російськими спецслужбами, з 2023 року відбуває покарання у львівській колонії за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. З початком повномасштабного вторгнення зрадник активно поширював у своїх соцмережах дописи на підтримку збройної агресії РФ проти України. Саме так з ним і зв'язались росіяни. Чоловік отримав всі інструкції та завдання від росіян, а для їхнього виконання залучив і свою дружину на волі. Для цього жінка мала знайти потрібні енергооб'єкти та сфотографувати їх з прив'язкою до місцевості. За це окупанти пообіцяли їм грошову винагороду. За їхнім задумом ракети мали влучити по ТЕС, щоб знеструмити місто Лева. Однак правоохоронцям вдалося вчасно викрити злочинців та запобігти реалізації їхнього плану. Під час обшуку в камері російського агента знайшли мобільний телефон, який він і використовував для комунікації з ФСБ. Тепер же за зраду та співпрацю з ворогом чоловік сидітиме в тюрмі довічно. Свої роки там він буде проводити з дружиною, якій теж планують повідомити про підозру у державній зраді. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.